Вітаю шановних вчителів, шановних учнів у рубриці «Треба знати». Сьогодні крайній раз будемо боротися зі сторонніми коренями тригонометричних рівнянь. У верхній частині слайда ви бачите те, з чого ми починали нашу першу зустріч. Якщо область допустимих значень змінної рівняння, яке не є найпростішим, не є множиною всіх дійсних чисел, то під час розв'язування рівняння зведення його до найпростішого може з'явитися, можуть з'явитися сторонні корені. Це також можливо і у випадку, коли в результаті перетворень наше перетворення приводять до розширення області допустимих значень. В іншому параграфі мого підручника наводяться е, спосіб розв'язування за допомогою універсальної тригонометричної підстановки. Під універсальною тригонометричною підстановкою розуміють запис основних тригонометричних функцій через тангенс половинного кута. На наше щастя, всі чотири основні тригонометричні функції через тангенс половинного кута визначаються. Ви бачите, як це визначається, але, пише автор, слід пам'ятати, що застосування цих формул у рівнянні звужує його О Д З на множину альфа, що дорівнює пі плюс два пі ка. Тому перед застосуванням формул треба перевірити, чи не є ці числа коренями початкового рівняння. Це коли ми застосовуємо універсальну тригонометричну підстановку, яку, ну, скажімо так, У Т П називають вчителі профільних класів, і я також. Тобто, коли ми застосовуємо У Т П зліва направо, то ми можемо втратити корені, втратити корені, тому треба спочатку перевірити. А якщо ми будемо цю формулу застосовувати в протилежну сторону, то ми розширимо О Д З. І таким чином ми можемо отримати сторонні корені. Ми можемо отримати сторонні корені. Тому саме для сьогоднішньої зустрічі я склав ось таке рівняння. Ось таке рівняння я склав. І якщо ми спочатку поділимо ліву і праву частину на ось такий вираз, це можна робити, цей вираз точно не дорівнює нулю. Поділив. А потім почнемо кричати «Ура», тому що ми цю Праву частину хочемо замінити на косинус х. Хочемо і замінимо. Якщо ми будемо кричати ура, то ми будемо кричати ура зарано, чесно кажучи. Тому що при цьому відбудеться розширення нашого О Д З. О Д З цього рівняння х на два не повинно дорівнювати π на два плюс е, πk. Тобто х не дорівнює π плюс два пк, де k належить z. Коли ми замінимо на косинус, а ми це зробимо, це ж можна робити, тільки треба О Д З врахувати. Відбулося розширення О Д З на зазначену множину. І коли ми напишемо звідси, що синус х дорівнює нулю і захочемо намалювати, що синус х дорівнює нулю у цих двох точках, але ж в О Д З початкового рівняння π плюс два пк не входило, у нас залишається одна точка, яку ми опишемо х дорівнює два пі ем, де m належить z, що і буде відповідь. Ось таким чином, нібито, ну не нібито, це хороший крок, це правильний крок, це раціональне розв'язування цього рівняння, це раціональне розв'язування. Але треба не забути про розширення нашого О Д З завдяки застосуванню формули універсальної тригонометричної підстановки у зворотню сторону. Ну і нарешті наше останнє сьоме рівняння цих трьох зустрічей, воно виглядає ось так. Косинус х на косинус два х на косинус чотири х дорівнює одна восьма. Дуже проситься, до речі кажучи, такий тип рівняння є розв'язаним у моєму підручнику профільного і поглибленого рівня. І коли ми дивимося на це рівняння, дуже проситься помножити ліву і праву частину на синус х. Тому що якщо ми помножимо ліву і праву частину на синус х, то у нас почнеться згортання, згортання е, лівої частини. Це ж дуже класно, це буде одна друга синуса два х, потім одна четверта синуса чотири х, і нарешті одна восьма синуса вісім х. Класний прийом, класний. Підходить, підходить. А чому я це сюди, перепрошую, поставив? Цей фільм я поставив. Розширення ж О Д З не відбулося. Відбулося розширення О Д З? Не відбулося, бо О Д З початкового рівняння всі числа, як було, так і залишилося. Дайте відповідь на питання, натисніть паузу, дайте відповідь на питання, чому я як автор поставив це рівняння, цей фільм.
Ну, я сподіваюся, що вчителі дали відповідь на це питання, а кому учням буде важко, я спробую допомогти наступним прикладом. Давайте розглянемо рівняння х мінус два дорівнює нулю. Ну, як воно розв'язано? Що, що тут розв'язано? Припустимо, що хтось захотів ліву і праву частину помножити на х. Помножив. Отримав ось таке рівняння. Винесли х за дужки. Отримали другий корінь. Звідки він взявся? Сторонній, тому що на х множити не можна було. Не можна було. Це призвело до появи стороннього кореня. А чи можна було тут множити на синус? Можна було множити на синус в моєму рівнянні. Але якщо синус х дорівнює нулю, тобто якщо х дорівнює пі ка, де k належить z, то, можливо, ці корені з'являться сторонні. А може нам повезло, може ці, може ці числа є коренями початкового? Давайте перевіримо. Перевірка. Значить, косинус пі ка, можу в дужки взяти, на косинус два пі ка, на косинус чотири пі ка. Що воно таке є? Це в нас точна одиниця. Хочу червоний взяти. Це в нас теж точна одиниця, це або плюс, або мінус один, в залежності від k. Значить, значення цього виразу плюс-мінус один, а не нуль. В результаті ми повинні будемо із отриманих коренів вилучити ці ікси вигляду піка. Ми повинні будемо вилучити. Якщо вони там будуть, а може нам повезе, не буде. Отже, синус вісім ікс, до речі кажучи, теж можна використати умову рівності двох синусів. Ну, я вже для того, щоб не плутати тих учнів, які будуть дивитися, я все-таки буду розв'язувати стандартним шляхом. Значить, тут же перша можливість: синус сім ікс на два дорівнює нулю, сім ікс на два дорівнює пі ен, де n належить z, і х дорівнює два пі ен на сім, де n належить z. Але, але х не дорівнює пі ка, ми сказали, що ми будемо вилучати. Тобто два пі ен на сім не дорівнює пі ка. Давайте я вже трішки буде незручно. Мені і n не дорівнює сім ка поділити на два. Тепер давайте розбиратися. Оскільки у нас N і K – це цілі числа. Значить, вони можуть дорівнювати тоді, коли k парне число. Значить, k парне, тобто k дорівнює два ем. Тоді n не дорівнює сім на два ем на два, тобто n не дорівнює сім ем. Давайте грамотно писати цю серію. Х дорівнює два пі ен на сім, n належить z, але, можна але не писати, n дорівнює сім ем, де m належить z. Отже, із цих, що я зробив? Із всіх чисел ось такого виду я вилучив числа ось такого виду. Ну, це було трішечки легше, друга буде трішечки важче. Значить, косинус дев'ять ікс на два дорівнює нулю, дев'ять ікс на два пі на два плюс пі ел, де L належить Z. Значить, дев'ять ікс це пі плюс два пі ел, де L належить Z. Мені ще треба протягнути аркуш, бо вже незручно. І х дорівнює пі на дев'ять плюс два пі ел на дев'ять, де L належить Z. Але ж пі на дев'ять плюс два пі ел на дев'ять не дорівнює пі ка. Тобто, якщо ми акуратно порахуємо, L не дорівнює дев'ять ка мінус один поділити на два. Ну, з цим легко впоратися. Якщо відщепити вісім ка, поділити, і ми отримаємо ось таку ситуацію. Тобто з цієї ситуації ми побачимо, що оскільки К і L цілі, то для того, щоб була рівність, К має бути в цьому разі непарне. Непарне. Тобто К дорівнює два пі плюс один, де P належить Z, і ми отримаємо, що L не дорівнює дев'ять на два пі плюс один мінус один на два. Це виходить L не дорівнює дев'ять пі плюс чотири, де P належить Z. Ну, я готовий писати другу серію, мені буде важко. Х дорівнює пі на дев'ять плюс два пі ел на дев'ять, де L дорів... належить Z, але L не дорівнює дев'ять пі на чотири, дев'ять пі на чотири, де P належить Z. Ну і відповідь ми так і записуємо. два пі ен на сім, n належить Z, n не дорівнює сім пі, де m належить Z.
І давайте я трішечки протягну. Ну, давайте з нового рядочку. Пі на дев'ять плюс два пі ел на дев'ять ел належить Z, але L не дорівнює дев'ять пі плюс чотири D P належить Z. Ну, ось тут сторонні корені були дуже ретельно автором сховані. Тобто ви приходите кудись на контрольну, шановні учні, вам дають таке складне рівняння. Класно, множимо на синус х, все так класно виходить, супер. А виявляється, що цей супер є досить складним рівнянням. Набагато складнішим, ніж можна було побачити спочатку. На цьому наші, для кого приємні, для кого неприємні зустрічі з сторонніми коренями будемо вважати закінченими. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.